Друзі, привіт! Позаду мене стоїть трактор. Я рахую, що це найкраща буде заміна. І вважаю так, що це найкраща заміна для замість М Т З моделей вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Це наш Джонік, модель шістдесят двадцять дві тисячі восьмого року, серія ес е. Що це означає? Це проста, сама проста серія. Тобто тут ще паливна система, звичайна помпа, звичайна роторна, ніяких там Common Rail, все по-простому, взагалі електроніки ніякої немає. Но я зараз буду знімати більш обширний огляд і вам розкажу. Ціна його приблизно буде з доставкою в ваше господарство сорок тисяч. Ви знаєте, багато хто з вас може сказати: о, я за сорок тисяч куплю нового М Т З або два вживаних. Воно то так, з однієї сторони. Але суть в чому? Е, в принципі, Мерседес в салоні коштує скільки там? вісімдесят тисяч. А Ланос Део коштує скільки? п'ятнадцять тисяч. І та машина, і та машина. Але в роботі, в подорожуванні, в їзді це зовсім інший транспорт. Ну, тобто, що та їде, що та їде. І та доїде, і та доїде. Але суть в комфортові. Ну, в багаті, в багатому чому тут можна навіть не порівнювати. Тому я завжди стараюсь вам наголосити, що так як і Запорожець з Мерседесом не можна порівнювати, так само і John Deere з М Т З неможливо порівнювати. Це перше. І по-друге, якщо ви хочете купити М Т З і ви збираєтесь швидше піти на пенсію, ну звісно, купуйте. От. Але якщо ви вже на пенсії, то можливо варто задуматись, щоб трошки якось собі продовжити вік, а не вкорочувати тими старими технологіями, які не приносять здоров'я, а навпаки його просто забивають. Тому слідуще відео буде більш шикарний огляд. І в нашому телеграм-каналі я все запощу, все буде видно, буде конкретно фотографії, ціна і так далі. Тому, будь ласка, приємного перегляду.
Такий, друзі, тракторець Johnny шістдесят двадцять дві тисячі восьмого року випуску.
Тут іде п'ятдесят вісім кіловат. п'ятдесят вісім кіловат, давайте сра-, відразу ми його е, визначимо, скі-, скільки це буде кінських сил. п'ятдесят вісім множаємо на один тридцять один, це дорівнює сімдесят шість кінських сил. Номінальні. Тому чотирьохциліндровий, без турбіни, простий, на звичайній паливній системі. Саме те, що треба, саме та заміна, яку потребує. Да, звісно, дорожче М Т З, це само собою, але це, це John Deere, це John Deere, це комфорт, це праця, це довговічність роботи, це надійність. Тому тут порівнювати цінову політику між М Т З і John Deere, так як я сказав в попередньому відео, і цінову політику, і взагалі технологію, і сам трактор немає сенсу. На гарній гумі стає в рядочки, класно. Ну, тобто дуже гарно підходить в оприскування міждуряддя триста сорок на вісімдесят п'ять ер двадцять чотири, задня гума. Залишок дев'яносто відсотків. Ззаді трошки слабший протектор, десь п'ятдесят відсотків залишку. І в нас іде чотириста двадцять на вісімдесят п'ять ер тридцять чотири. Або альтернатива шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Ось такий варіант. Це простий, без Т Л С, без нічого. Навіска тут ідеально працює, дві пари гідровиходів, нічого не розбите, ніяк, <clears throat> ніякі шліци, нічого. Ось таких має два форкопи, один зйомний і один такий зацеп. З центральною тягою навісочка не працює. Для малого господарства або для легких робіт, якщо більше господарства, саме то управління навіскою є. Все шикардос, просто шикардос. Досить приємний тракторець. Давайте відразу покажу, що тут робиться під капотом. чотири і п'ять літра об'єм, топлівна. Звичайно, подивіться на його стан. Не фарбований. Двигун, нічого не фарбовано. Абсолютно. Це є оригінальний такий стан. Збережений тракторець дві тисячі восьмого року. І це я вам скажу більше того, що е, дана модель серед джондірів найдешевша в обслуговуванні. Форсунки, все тут коштує набагато дешевше. Ось так. п'ятдесят вісім кіловат. Ось дублююча табличка. Видно її, да? Все. Єдиний такий незначний зараз кришку, це мінус, який я тут вбачаю. Ну, на, на, на зараз, саме на теперішній час, це відсутність кондиціонера. Але якщо вам потрібно такий трактор, він вам сподобався, є можливість його поставити. Оригінального. Приїде сервісна служба John Deere, встановить, звісно, ціна збільшиться там на тисячу триста доларів, до півтора не більше. І все.
С Е серія. Ідемо відразу, я вам покажу його, як він виглядає з кабіни. В кабіні чи з кабіни. Дивіться, який стан. Сідушка пасажира. Ось. Що у нас це? Пневмо? Ні, це ручна під кілограми. Коробка передач чотири діапазони, чотири передачі. Типу шістнадцять передач. Е, їде прекрасно. Реверс. По мотогодинах. По мотогодинах тут район, е, район шести тисяч, тому що була заміна щитка приборів на новий е, попереднім власником. І на щитку дві тисячі сто сорок три. Е, щоб сказати, типу, хайтерам сказати, тут дванадцять тисяч, ну докажіть. Докажіть стан, що тут дванадцять тисяч. На дванадцять тисяч мотогодин John Deere так не виглядає. Ось такий трактор. Тому заходьте в наш телеграм-канал або дзвоніть напряму. Домовимося. Потрібно буде відеозв'язок зробити онлайн, подивитися вживу, тільки онлайн. Будь ласка, всіх благ. Пока-пока.